Вітаю! Вашій увазі результати матчів ігрового дня 7 вересня 2025 року на чемпіонат світу 2026 від УЄФА. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. В групі А Німеччина підтвердила свій статус фаворита у матчі проти Північної Ірландії. Господарі впевнено контролювали гру, перемогли 3-1. Німці реалізували свої моменти завдяки високій швидкості в атаці, тоді як суперники спромоглись лише на один гол престижу 3-1 за німцями. У паралельному матчі в Люксембурзі Словаччина поїхала гостювати до цієї країни. Поєдинок вийшов напружений і закритим, адже обидві команди добре грали в обороні. Єдиний гол зустрічі забили словаки, які здобули важливі три пункти, перемігши 0-1 свого суперника. Люксембург, потрібно додати, 5 матчів підряд не перемагає. Турнірна таблиця в цій групі має такий вигляд. Словаччина неочікувано йде на першому місці з 100% показником без пропущених м'ячів. У турі очікуються такі матчі. Німеччина проти Люксембургу 10 жовтня та Північна Ірландія прийме Словаччину. В групі Б нас очікує ще другий тур. Швейцарія прийме Словенію, а Косово прийме Швецію 8 вересня. Також 8 вересня відбудеться другий тур у групі С, де Греція зіграє з Данією, Білорусь прийме Шотландію. І другий тур очікується в групі Д, де грає наша Україна. Франція зіграє з Ісландією, Україна піде гостювати до Азербайджану. Пишіть, які у вас очікування від гри нашої збірної. В групі І відбувся другий тур. Дуже впевнена перемогу святкувало Сакартвело. Вони вдома перемогли Болгарію з рахунком 3-0. Господарі грали агресивно, рішуче, використовували швидкі переходи з оборони в атаку і не залишили шансів своєму супернику. А от справжній розгром стався в матчі між Туреччиною та Іспанією. Іспанці провели фантастичну зустріч і 6 разів вразили ворота господарів. Підсумку 0-6 за іспанці. Червона фурія Роха показала класичний контроль та холоднокровну реалізацію своїх моментів. Турнірна таблиця в цій групі після двох турів виглядає наступним чином. Іспанія 100% показником без пропущених голів іде на першому місці. В третьому турі 11 жовтня Болгарія прийме Туреччину, Іспанія зіграє з Сакартвело.
В групі J відбувся наступний вже шостий за рахунком тур. У Вільнюсі Литва приймала Нідерланди. Матч видався драматичним. Господарі дали бій фаворита, навіть двічі забили. Але все ж втримати нічию не змогли. Сильнішими виявилися Оран'є і вирвали перемогу 2-3. Голландці вкотре довели, що їхня атака здатна вирішувати долю поєдинку у будь-який момент. У другій грі туру Польща зустрілася з Фінляндією. Поляки здобули впевнену перемогу 3-1, контролюючи хід матчу та грамотно використовуючи помилки суперника. Цей результат суттєво зміцнює їхні шанси у боротьбі за вихід із групи. Очна дуель була другої та третьої команди. От з таблиці таке розташування. Нідерланди та Польща з 10 очками йдуть на перших двох місцях. Нідерланди мають на одну гру менше, а фіни вже відстають на 3 пункти від цих команд. І в наступному сьомому турі цієї групи вже аж 9 жовтня фіни приймуть Литву, а Мальта зіграє з Нідерландами. В групі F в другому турі 9 вересня Вірменія зіграє з Ірландією, Угорщина прийме Португалію. Турнірну таблицю можете бачити на своїх екранах в цій групі. І також в групі H очікується шостий тур 9 вересня. Тут Боснія і Герцеговина з Австрією зіграють за перше місце в групі, а Кіпр прийме Румунію. І перейдемо до наступної групи J. Тут потужно виступала Північна Македонія, яка вдома розгромила Ліхтенштейн з рахунком 5-0. Команда господарів з перших хвилин захопила ініціативу і без проблем довела гру до великого погрому. От збірна Бельгії влаштувала справжнє шоу. Червоні дияволи знищили Казахстан із рахунком 6-0. Це був справжній фестиваль атакувального футболу від бельгійців, які показали свій клас і довели, що залишаються серед головних фаворитів європейського відбору. Бельгійці, потрібно додати, 5 матчів підряд не програють. Турнірна таблиця після шостого туру має такий вигляд. Між першою та третьою командою в один пункт. Бельгійці мають на одну ігру менше. Північна Македонія та Бельгія ще не програвали у відборі. А в сьомому турі Казахстан зіграє з Ліхтенштейном, а Бельгія прийме Північну Македонію, команди, які не програвали в цьому відборі. В наступній групі нас очікує шостий тур 8 вересня. Ізраїль в групі I зіграє з Італією, а 9 вересня Норвегія прийме Молдову. В групі L 8 вересня Гібралтар зіграє з Фарерськими островами, Чорногорія поїде до Хорватії. І також шостий тур буде 9 вересня в групі К, де Албанія зіграє з Латвією, а Англія поїде гостювати до Сербії. Тут вирішиться доля команд за перше місце. Чи хтось з них пропустить на цьому відборі, і чи програє хтось, дізнаємось теж зовсім скоро. Перейдемо до статистики. Бачимо, що Крамарич та Депай є кращими бомбардирами з 5 голами, Едегор, маючи 5 результативних передач, одноосібно продовжує отримувати гонку асистентів. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!